Очевидно, що повинна тривати війна на території Російської Федерації. Ми бачимо успішні удари. Щоправда, сьогодні в інформаційному просторі для нас це вже стало більш звичним. Але з'явилася інформація ще одна, зокрема, це не офіційно, але принаймні публікували кадри із серійного, імовірно, серійного виробництва ракет «Фламінго» дальністю понад 3000 кілометрів. Кажуть, що вони можуть обстріляти майже всю територію Росії, навіть Сибір і Дальній Схід. Ну, почнемо з того, чи взагалі сьогодні доречно таку інформацію оприлюднювати, чи не буде це шкодити нам, ну і загалом про можливості України, чи, можливо, вже найближчим часом будемо бачити, що розкриють нам деталі, секрет, або, можливо, ми це відразу вже побачимо безпосередньо на території Російської Федерації.
Безумовно, краще, щоб побачили. У нас вже дві типи ракет таких є на 3000 F5-5, FP5 ще є на 3000, це більш дешеве, бойова частина дуже потужна, 1 тонна. І якщо порівняти з томагавками Сполучених Штатів, у яких дальність 1600 і 460 кілограмів бойова частина. Питання в тому, яким чином буде долатися нашою цією ракетою система протиракетної оборони противника. Ну і потім треба масштабувати питання. Значить, по оцінкам ми, підприємство наше оборонно-промислового комплексу зможе виробляти десь до 50 за місяць. Ну і вже декілька десятків – це саме така кількість, яку можна ефективно застосовувати. Я думаю, що ми будемо свідками найближчий час, що це відбудеться. І зрозуміло, що Путін включає в ультиматуми переговорного процесу саме питання відносно того, щоб обмежувати кількість збройних сил, напрацювання по озброєнню і передача озброєння України і таке інше, на що, опять-таки, Україна не піде, зрозуміло, тому що ми вже навчились на їх папірцях міжнародних, які меморандум Будапештський відомий, і не кажучи про відповідні угоди, які у нас були з країною-агресора. І все це оберталося втратами територіями, великими жертвами і таке інше. Тому, да, так, зараз повинна йти важка воєнна дипломатична робота, але пріоритетна, на мій погляд, була і є, залишається ситуація на фронті. Значить, ці процеси воєнна і дипломатична, вони були, є і будуть пов'язані. І зосереджуватися, безумовно, щоб у дипломатів були міцні аргументи, треба покращувати і значно покращувати ситуацію на фронтах.
І одразу після зустрічі Трампа і Путіна у західних джерелах, зокрема The Economist, писали про те, що нібито могли досягти повітряного перемир'я. Щоправда, такі чутки пізніше в Офісі президента спростували. От, пане Ігоре, якщо говорити про таку можливість, чи вигідно було б Росії, зважаючи на розвиток української зброї, на розвиток нашого ракетобудування, ну і, звісно, на потужності, які сьогодні, очевидно, стають більшими, Росії все ж таки піти на такий крок? Адже, ну, очевидно, що ППО не дає змогу російське сьогодні дійсно захистити навіть найважливіші об'єкти.
По-перше, доцільно нагадати, що з самого початку переговорного процесу Україна пропонувала зупинення ведення бойових дій в повітрі і на морі. Американці захотіли зразу більше, тобто все, і ще суходол додати. І за підсумком нічого ми не отримали на поточний час. Домовилися попередньо, що не будемо бити по об'єктам енергетики критичні, але росіяни, і вони це пов'язували, росіяни в першу чергу з тим, щоб не бити Україна, Сили оборони України по їх об'єктам, пов'язаним з виробленням, зберіганням паливно-мастильних матеріалів. Для них це дуже болюче. Вони вже на підставі втрат в цьому секторі економіки не можуть продавати, ну, бензин за кордон, значить, обмеження по талонам в декількох регіонів, вже безпосередньо внутрі Російської Федерації і так далі. І це накопичується, це дуже чутливо. Так от, вони вже на третьому етапі стамбульських переговорів говорили о том, давайте повернемося знову до, значить, зупинення ведення бойових дій, але як і раніше, тобто по цим об'єктам, для них чутливим, а не взагалі в повітрі. На що, на мій погляд, в Україні йти не треба. Ми вже проходили, бачимо, чим це обернулось. А знаючи, скажімо, підходом в переговору з Російською Федерацією, чим тверде і міцніше це себе поводиш, тим більше шансів у тебе досягти результатів. Вони реагують тільки на прояви сили. І тому хотілося б побажати, що наша команда була міцна і тверда, і відстоювала інтересів нашої держави і народу.
Так, позиція сили.